До цибулькових, які потрібно посадити восени, відносяться тюльпани, гіацинти, крокуси, нарциси, фрітілярія, мускарі і іриси. Дуже важливо знати, коли все правильно посадити. Наприклад, крокус сатівус або шафран можна садити починаючи з кінця серпня. Фрітілярію, ось коли у неї з'являються ось такі білі корінчики, також можна вже починати приступати до посадки. В основному протягом вересня її і садимо. Нарциси також можна посадити трошки швидше, з кінця вересня на початку жовтня. Для всіх інших цибулькових, гіацинтів, тюльпанів, мускарі, крокусів немає чітко визначених дат, тому що клімат змінюється, стає все тепліше з кожним роком, і дуже важливо не зашвидко посадити, тому що осінь дуже тепла, багато випадає дощів, і якщо ви зараз посадите тюльпани, гіацинти, вони швидко почнуть проростати, вкорінюватись, проростати, рости. І вже до зими вони виростуть на декілька сантиметрів, і потім не знати, що з цим робити, коли приходять морози. Тому, коли температура ґрунту стає вже стабільною, на дворі там 10 градусів приблизно, аж і не прогнозується ніякого потепління, аж тоді можна приступати до посадки. Найкраще, якщо на дворі вже не дуже гаряче, не дуже тепло, садити ці цибулини, починаючи із середини жовтня, але точно не у вересні.